Житловий проект для довгострокового проживання ВПО втілила Українська студентська ліга. Спочатку відремонтували один поверх студентського гуртожитку на півсотні людей. Зараз облаштували ще один на майже 30 місць.
Створений центр це два поверхи, на яких розташовані 25 спальних кімнат, в яких можуть проживати до 80 внутрішньо переміщених осіб абсолютно комфортно. Цей центр створювався рівно один рік. Півроку ми витратили на другий поверх і півроку ми витратили на третій поверх. На цьому центрі проживають переважно родини внутрішньо переміщених осіб з дітьми, які були вимушені покинути райони бойових дій Донецької, Луганської та Запорізької областей.
У гуртожитку, окрім окремих кімнат, декілька спільних кухонь, столових, зон відпочинку, 15 санвузлів. Є дитячий куточок, пральня. На випадок перебоїв з електрикою потужний генератор. Переселенка з Запорізької області Світлана розповіла, що заселилась до центру навесні цього року. Умовами задоволена. Рідне місто Світлани в окупації.
Якраз почалася війна, Тьомі 24 лютого виповнилось тільки 3 місяці. І ось почалося таке, що да, прийшлося і в підвалі бути перші дні. Наше місто було окуповано 11 березня 2022 року. Зайшли танки, ну і потім все місто було <laughs> заполонено цими загарбниками в формі, ходили з автоматами. Думаємо, що будемо, поки наше місто в окупації, хочемо проживати тут.
Для мешканців шелтера проводять різні тренінги, заняття з арт-терапії, а ще консультації з працевлаштування. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.